Усім привіт, це все ще Павло, і сьогодні будемо говорити про дійсно маловідомі навушники від маловідомої компанії. Але спойлер, вони дійсно варті вашої уваги, тож додивіться до кінця або ж хоча б до розділу зі звуком. І це компанія, яка назвалася Soundz, і їх флагманська на даний момент моделька Avant. Хто такі Soundz? Це відносно молода компанія з Греції, які стартували як багато хто. Вони вирішили робити кастомні монітори для артистів, потім підтягнули туди універсальні варіанти, потім зрозуміли, що окрім артистів в світі ще є аудіофіли, які теж не проти щось послухати. Плюс в них там є зазвичай всілякі захист для слуху, для музикантів і інших професіоналів, ну і так далі. Тобто доволі широкий спектр робот вони виконують. В них є певні свої власні нароботки, ось навіть тут вони перелічені, тобто Complex, Isolate, Immersive Mode, ну це все якісь їх ідеї з тюнінгу навушників. А ось Flex Fit Pro – це цікава штука. Якщо ви в них замовляєте кастоми, то в них буде м'який край цього носика, який йде в вухо. Точніше, він буде не м'який, він буде термопластичний, тобто він трохи розігрівається у вусі і стає більш податливим і забезпечує більш комфортне носіння. Але в нас універсали, бо ж де зараз зробити відбитки вух, та і плюс до того ж універсали в них дешевші на $200. В них доволі широка лінійка моделей від, здається, чи 8 штук, чи 10, я там навіть не підрахував їх попередньо, починаючи з 3-драйверних моніторів сценічних і закінчуючи ось 10-драйверною моделлю Avant, яку вони знов-таки позиціонують як в першу чергу для професійного моніторингу, але ж ми всі знаємо, хто купує всі ці професіональні монітори і навіщо. Точно не артисти. А що ще про них сказати? В них є гарна мета, вони максимально намагаються все робити в Греції. Тож, єдине, що вони імпортують, це випромінювачі від Sunion і деякі розхідні матеріали. Так, в них 3D-принтер, на якому вони друкують шели. В них дуже кльовий веб-сайт, він мене підкорив одразу, бо я ж теж розробник, хоча і трохи інший. В них він зроблений дійсно класно, там багато усіляких 3D-зображень, анімації, всякі оці взривні діаграми, непогано працюючий конструктор дизайну для кастомних моделек. Тобто все дуже-дуже гарно зроблено, тож респект їх програмісту та веб-майстру. Але давайте повернемося ближче до теми нашого обговорення, безпосередньо до навушників. Тут в нас знов-таки є специфікації насправді.
Як бачите, 4 випромінювачі на бас і середні частоти, 2 на середні і верхні, і 4 на суперверхні. Тобто тут в нас має бути все дуже цікаво. 105 дБ на міліватт чутливості і 16 Ом імпедансу. Тобто відносно, ну як не відносно, нормально чутливість. Звісно, хотілося б трохи вищий імпеданс, але в них не така висока чутливість, тому має бути нормально. Ну і, да, ви бачите, 3 звуководи і чотириполосний кросовер. Тут вони дещо написали там про те, як вони тюнінгували цю модельку і навіщо, але в цілому вийшло в них дуже добре, про це теж, звісно, поговоримо. А анекдот дня сьогодні такий. Вранці в суботу якісь люди о 6 ранку вімкнули під вікном гучну музику і почали робити зарядку. Я вирішив їм допомогти і скинув гантелі. Ось така коробочка, простенька, але, бачите, є тут цікаві ідеї з точки зору дизайну. Всередині в нас ось така чорна картонна коробочка з логотипом компанії. А тут аксесуари, які вони назвали Toolkit, і улюблена всіма металева банюсічка, баночка, слоїк з навушниками. Ох, який чудовий звук, коли їх потужче затягнеш. Але треба просто тримати вертикально, тоді нормально дістаються. Ось самі навушники. І завжди цікаво, що в нас в аксесуарах. Тож, зазирнемо. О, ось така прищіпка. Їх багато хто з виробників, що позиціонують себе як професійні сценічні монітори, багато хто додає таку прищіпку, бо вона дозволяє швидко зафіксувати або від'єднати кабель. Ну і плюс вона дійсно надійна. Далі в нас тут всього 3 пари насадок в комплекті, включаючи ті, що вже надягнені на навушники. Тряпочка, щоб чистити. Далі в нас щіточка, теж щоб чистити. І ось бонусний аксесуар від них, вони поклали пару медіаторів. Якщо ви граєте на гітарі, то вони вам будуть потрібні. Якщо не граєте, ну знаєте, взагалі медіатор дуже універсальна штука в побуті. Як відомо, одним маркером можна обрисувати все, крім самого маркера, а з двома маркерами ви всесильні. А з медіатором ви можете розібрати будь-яку електроніку, а сам медіатор розбирати не треба, тому що він нерозбірний, тому він навіть ще крутіший, ніж маркер. І ще кілька стікерів вони теж поклали в комплект, якщо Комусь захочеться підкреслити. Хоча насправді тут я б їм радив трошечки змінити дизайн, залишити лише ось цей помаранчевий логотипчик. Ось самі навушники, я з ними не обговорив попередньо дизайн, тому я отримав просто абсолютно тотальну класику. Чорний на чорному, виглядає строго, пасує під все, звісно, можна було б обрати бодай якусь цікавішу кольорову комбінацію. Хоча насправді не знаю, чи роблять вони різні кольори для універсалів, але судячи з конструктора на сайті, то мали б робити. В цілому зручна ергономічна форма, як бачите, вони трошки більше, ніж зазвичай. Ну, все ж таки розташувати всередині 10 випромінювачів, плюс кросовер, потрібне місце. Мені в вуха вони сіли чудово, без жодних проблем. Не знаю за інших, але підозрюю, що все ж таки, якщо у вас не супер малі вуха, то має бути теж нормально. На передній панелі в нас ось такий перемикач. Думаю, що гратися з ним багато сенсу немає, але він регулює низькі частоти. І в цілому я віддаю перевагу режиму без, коли він виключений. Тобто це не без низьких частот, але без додаткового акценту. В них доволі довгий звуковод, як бачите, тому вони гарно фіксуються у вусі, видають трохи більш за середню шумоізоляцію. Ось бачите, як і обіцяли, три звуководи всередині носика. І є ось такий виступ, щоб тримати насадки. Це не звичайний такий коротенький, який англійською звуть ліп. Тут в нас таке велике розширення, яке триматиме все, що ви на нього натягнете. Кабель тут двопіновий, абсолютно за класикою. Дуже туго виймається, але все ж таки можливо. І тут ось такий сокет, тобто нічого не втоплено, не виступає, тож абсолютна класика, як робили наші діди і їхні діди. І туго сідає назад, тобто конектор тримає добре. Сам кабель робили без акценту на аудіофілію. Вони його підкреслюють, що він має бути стійкий та витривалий. Тож вони робили це з точки зору витривалості, обирали кабель, і плюс з точки зору м'якості. Тож це не якийсь аудіофільський канат, але він дійсно дуже комфортний в використанні і доволі непоганий зі звукової точки зору. Є такі ось завушини, він тримається на місці нормально. Є повзунок, якщо потрібно, і ось такий розгалуджувач зі штекером, зі вставками сріблястого карбону, що теж, як на мене, доволі гарно. І ось тут так він такий звитий спіралькою, тож начебто немає якихось цих аудіофільських приколів там з косичками і чимось таким. Але з іншого боку, з цього кабелю буде цілком ніж достатньо, щоб їх слухати. Ну і плюс все рівно майже будь-кого з часом потягне на якісь зміни кабелю, пошуки чогось нового і всі ці інші форми дивного страждання. Тож, як бачите, зовнішня частина зроблена доволі гарно, особливо якщо б я здогадався і обрав якусь цікаву комбінацію кольорів для них. В них начебто є напівпрозорі версії, тож з напівпрозорим шелом було б ще цікавіше спостерігати за їх багатим внутрішнім світом, але, як прийнято в тестуванні програмного забезпечення, <laughs> будемо тестувати їх методом чорного ящику, тому просто повіримо на слово, що тут 10 випромінювачів та 4-полосний кросовер. Ну, звісно ж, треба поговорити про звук, я їх десь 48 годин прогрівав, не те, щоб я очікував якихось змін, але їх і не відбулося. Тож, в цілому, можна вважати, що вони вже на своєму повному потенціалі. А от що стосується тюнінгу, знаєте, мені згадалися Audeze MM500. Не з точки зору подачі і звуку, але з точки зору загальної ідеї. Як Audeze заявляли, що вони зробили монітори, але більш музичні, так і тут перед нами навушники, які одночасно, скажімо, достатньо нейтральні і технічні, щоб слугувати моніторами, але в той самий час вони не такі сухі і нудні, щоб не слухати на них музику, тому що їх так дуже охайно зробили акценти знизу і зверху, не завеликі, але в цілому помітні, і тому нічого не заважає і моніторити, але і насолода від них дуже велика і помітна. Тут ось є цей перемикач, якщо його перемикати, то він підкреслює низькі частоти, але знов-таки робить це не дуже сильно з точки зору кількості, більше, я б навіть не сказати, налягає на якість. Тобто його перемикаєш, низьких частот стає трошечки більше, але в той самий час і на низьких частотах, і на середніх зростає така щільність звуку, він стає трохи більш вагомим, але в той самий час ще більш пружним. Тож, але ефект приємний, але все ж таки я віддав перевагу варіанту без нього, тому що я все ж таки частіше віддаю перевагу більш як сказати, більш технічній подачі, і вони це теж видають. Тобто бас тут арматурний, вони не прокачують стільки повітря, скільки динамік, хоча тут 4 випромінювачі на низькі частоти, доволі великі, і вони непогано качають повітря, але це все ж буде арматура, тому тут буде більше фокусу на швидкості, на пружності, ударі. І там, звісно, це нам дає класну передачу текстур, дуже насичене звучання, ну, натуральних інструментів, там, де в нас є ці самі дрібні нюанси. Глибокий бас присутній, він помітний, але він не домінуючий. Тобто це гуркіт є, але він не намагається там переважити все інше. Ну і, на мій погляд, це чудово. В цілому електронна музика слухається на них теж доволі приємно, особливо якщо її небагато в медіатеці. Але в цілому, якщо б я орієнтувався чисто на жанри, де потрібен синтезований такий потужний бас, то скоріш я б дивився на якийсь гібрид або однодрайверний динамік. А тут в нас все ж потрібні їм ті жанри, на яких можна розкрити потенціал з точки зору деталізації, нюансів і всього такого іншого. Тож, ось так в них з низькими частотами, звісно, гарний контроль, і вони не забарвлюють усе інше, якщо не перемкнути перемикач. І ось перший трек, я людина логічна, розповідав про натуральні інструменти, тому в нас ось перший трек, на якому бас все ж більше синтезований. Це другий сезон «Американських богів», і трек зветься «Shoot Out». І тут в нас така постійна підкладинка з басу всіляких низьких частот. Там є просто ось такий гул, який служить підґрунтям для всього цього, і помітний барабан. І вже поверх усього цього там деякі додаткові інструменти просто на контрасті з'являються і пропадають. Тобто не сказати, що це прям ембієнт, але такий трек, що тяготіє до якогось ембієнтної музики або просто кіношного саундтреку, ну і ці навушники дуже гарно його відіграють. Другий приклад, довго про нього не згадував, відомий David Chesky свого часу вирішив довести, що навіть реп може бути аудіофільським. Тому ось у нього був такий проект, який звався Rap Symphony. Він містив в собі три композиції. Перша – це безпосередньо Rap Symphony, дуже цікава. Друга – Street Beats, і потім три частини того, що вони назвали Central Park Dances, тобто танці в Центральному парку. Все це зіграно оркестром, гарно записано безпосередньо Девідом, тому в цілому дійсно вийшло по аудіофільськи. І знов таки тут все ж таки композитори теж старалися, щоб зробити цікаво. Ну і в них це вийшло. Тому насправді це не реп поганий, є просто погані музиканти. Хоча насправді так є про кожен жанр, можна сказати, тому я проти того, щоб вважати якісь жанри кращі, якісь гірші. Музика просто є погана і добра.
І тут, звісно, завдяки тому, що тут все ж таки доволі помітна кількість низьких частот, ці навушники відіграють добре. Бас не домінує і залишає місце для оркестра і всього іншого. Середні частоти дуже збалансовані. Тобто, з одного боку, в нас тут арматури, і в них є помітна тенденція на підкреслення мікроконтрасту, але вона не переходить ту межу, де все це стає неприємним. Але в той самий час все це скомпенсовано чудовою динамікою, що дає нам гарні емоції і розподіл ваги. Але все це при одній умові, якщо все це є в нас в запису. Тому що навушники не намагаються щось виправити, ну, вони доволі критичні і все ж таки в них є певна моніторність. Уявна сцена велика, помітно більше середнього в ширину, не там гігантська, але дуже натуральна. В глибину пророблена навіть трохи краще, ніж в ширину, з дуже гарним розділенням планів, тому щось там велике, багатопланове з точки зору музики звучить з ними приємно, коли воно гарно записано. І ось перший приклад – це Deadlock, The Great Pretender. Навіть не знаю, чому в 2013 році мене цей альбомчик так вштирив. Це в цілому не мій тип музики. Тут метал такий сучасний, з помітним грувом, тут помітний акцент на бас-гітарі і ударних, і ці навушники відіграють його добре завдяки своїй швидкості. Але там ось ці сучасні тонкі гітари, ну, правда, є жіночий вокал. Тож це робить все трохи цікавішим. Мабуть, мені в той час не вистачало чогось більш злого, ніж зазвичай. Ну і навушники відіграють все це дуже добре, ну, звісно, з поправкою на якість запису взагалом. І другий приклад. Хотілося б чогось такого більш вишуканого, більш аудіофільського. І ось в нам Emerson, Lake, Palmer, їх картинки з виставки, і тут трек близький до серця кожного українця, як «Великі ворота Києва». Ну і в них дуже експериментальна версія, тут купа імпровізації, навіть інколи все це уходить в якісь більш хаотичні поміхи, але в цілому дуже класно виконано, кожен інструмент можна дуже добре розслухати. Взагалі атмосфера присутності в місці запису на дуже чудовому рівні.
І верхні частоти – це знов доволі типова, гарно зроблена арматура. Вони акцентовані, але з точки зору верхніх частот творці модельки вони дуже намагалися попасти в криву Хармана, і в цілому їм це доволі непогано вдалося, враховуючи те, що це складно зробити з великою кількістю випромінювачів. Тож акцент доволі точно співпадає з цією кривою, і це нам дає гарні з точки зору загального сприйняття верхні частоти. Вони помітні, але вони не звучать якось різко. Але знов-таки там на треках, де є сібілянти в запису, вони тут будуть присутні, від цього нікуди не подітися. Усі технічні складові дуже гарно пророблені, там базові обертони, більш складні обертони, шаруватість може не топова, але на дуже гарному рівні, тож все це нам дає насичені повітряні верхні частоти, які додають реалізму запису. Ну, звісно, якщо звукоінженери знов-таки не пасли задніх. І перший приклад – це Mood Indigo, Louis Armstrong, Duke Ellington. Не те, щоб видатна якість запису, але дуже непогана. В ті часи дбали про верхні частоти і не намагалися їх якось там штучно перекроїти. Тому плюс тут взагалі відчуття, що просто два дуже крутих, дуже професійних, два легендарних музиканти просто отримують задоволення від того, що грають удвох. Ну і класні знайомі мелодії і все таке інше. Тобто тут не хочеться йти в аудіофілію, хочеться просто насолоджуватися треком, і це дуже вдається. Але завдяки тому, що навушники технічні, якщо когось вштирить в аудіофільський бік, вони це без проблем дадуть. І ще один зовсім такий не топовий з точки зору запису трек, але мені хотілося для цієї підбірки обрати щось не аудіофільське, а просто те, що хочеться слухати з оцією гарною якістю. Тут можна було накидати якихось там типових тестових треків, що я там використовую, там Лейла Мартіал, не знаю, Музика Нуда, Стінга, як завжди, або там щось із цих збірок аудіофільського вокалу і бокалу. О, батарея розрядилася, після огляду треба поставити на зарядку. Тож, але я обрав, скажімо, простіші верхні частоти, але в цілому приємну мелодію. Ну і позаяк тут у нас, по-перше, ремастер, а по-друге, все ж тут є перкусія, є гітари, і все це дає помітні уход в верхні частоти, і навушники це непогано розплутають і відіграють.
З точки зору джерела, в цілому характер джерела не такий важливий. Головне запобігати якоїсь занадто помітного забарвлення. Тобто не щось супермоніторне і не щось там супер якесь веселе або вагоме. Дуже гарно вони реагують на, скажімо, всі ці історії з мультибітами, лампами і всім іншим. Те, що підкреслює емоції і насичує обертони. Але просто, скажімо, плеєр верхньо-середнього там або початку топового сегменту з ними теж буде дуже гарний. Їм не потрібна суперпотужність, але все ж таки трошечки гучності вам доведеться додати, тому що 105 дБ це не мега чутливі навушники, але нічого тут видатного з точки зору потужності потрібно не буде. А якщо казати про порівняння, ну, кілька моделей спадає на думку, це в першу чергу Андромеда. Сучасна Андромеда 23-го року, вона вагоміша і на низьких частотах, і на середніх, в них більш помітної ваги та ось цієї щільності. На верхніх частотах Андромеди трохи яскравіші, щоб додати ось ще більше ефекту повітря і всього такого. А Unique Melody Mest, ну, поки що в мене Mark 2, сподіваюся, що буде і третій. Тут вони холодніші, в них краще пророблені верхні частоти завдяки ось тим випромінювачам складним, що в них є. Але в цілому вони звучать більш сухо і моніторно. А, ну, звісно ж, і забув ще класичні Андромеди, ну, не класичні, а ті, що були по передостанньою версією, вони, скажімо, вони трохи швидші на низьких частотах, завдяки чому в них бас трохи швидший і пружніший, але трохи менше ваги. Ну і в цілому вони так звучать трохи сухіше і більш яскраво на верхніх частотах, хоча різниця і не дуже велика. Тож, в цілому моделька дуже вдала, дуже цікаво було послухати їх цілий модельний ряд. Поки що такої можливості немає, але з флагманом ознайомився із задоволенням і, мабуть, він залишиться зі мною надовго. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.